Навіть якщо ви не є шанувальником аніме, ви все одно 100% мали чути таку назву, як «Атака титанів». Це доволі культовий аніме-серіал, який притягнув до екранів мільйони людей по всьому світу. Якщо ви раптом його не дивилися, то дуже раджу це виправити. Ви дійсно не пошкодуєте. Кількість загадок та пригод зашкалює з серії в серію. А що ще потрібно для хорошої історії? Напевно, тільки кримінальна справа, яка стоїть за одним із творців цього аніме. Привіт! З вами Оля і ви на каналі Історії на ніч. Ми продовжуємо наш з Лєрою експеримент, де пробуємо випускати відео 2 рази на тиждень. Тому ми будемо дуже раді вашому фідбеку в коментарях, а саме, чи варто продовжувати випускати історію з такою частотою. А ще в нас з'явився телеграм-канал, де ми спілкуємося з нашими глядачами на різні кримінальні та просто життєві теми. Тому підписуйтеся, аби зв'язок між нами був ще міцнішим. Ну а тепер давайте повертатися до історії 48-річного Пак Чон Хьона, головного редактора відомого видавництва «Кадан» і людину, яка стояла за успіхом легендарної «Атаки титанів». Уявіть собі успішного чоловіка. Багатий, впливовий, з блискучою кар'єрою. Це все можна було сказати про Пак Чон Хьона, людину, яка допомагала зробити «Атаку титанів» світовим феноменом. Пак розпочав свою кар'єру ще в 1999 році у видавництві «Кадан», найбільшому та найвпливовішому в Японії, яке спеціалізувалося на манзі та аніме. Його талант швидко привернув увагу, і вже через 10 років він випустив перший том «Атаки титанів». Історія про боротьбу людства з жахливими гігантами-людоїдами буквально вибухнула на світовому ринку, підкоривши серця мільйонів фанатів. До 2021 року манга «Атака титанів» мала тираж понад 140 мільйонів примірників. Аніме, яке завершилося лише в листопаді 2023 року, стало одним з найбільш популярних серіалів у світі. А успіх «Титанів» відкрив Паку можливості працювати над іншими культовими проєктами. Щодо особистого життя, то Пак не поспішав із одруженням і лише в зрілому віці вирішив укласти шлюб. Його обраницею стала Канако, жінка, яка, як і багато японських дружин, присвятила себе дому та дітям, відмовившись від кар'єри. Та попри весь блиск професійного життя, сімейна ідилія Пака була лише ілюзією. На роботі він був прикладом успіху, а вдома – чоловіком, який відмовлявся брати участь у сімейному житті. Вже після народження першої дитини між ними і його дружиною Канако почалися конфлікти. Пак рідко був удома, і навіть якщо знаходив час для родини, то лише для того, щоб дорікнути Канако за те, що вона не справляється з обов'язками.
Його життя було занурене у світ фантазій і темних сюжетів манги. Замість того, щоб підтримувати свою дружину, він лише погіршував ситуацію, створюючи в родині атмосферу недовіри і незадоволення. Народження другої дитини лише поглиблило прірву між ними. Пак вирішив взяти декретну відпустку, проте замість допомоги він став ніби третьою дитиною у родині. Замкнений у своїй кімнаті, він лише дорікав дружині за недоліки, стаючи для неї більше проблемою, ніж підтримкою. Згодом сварки стали частішими, а з ними прийшло і фізичне насильство. Канако неодноразово жалілася своїм близьким, що чоловік став агресивним, штовхав її та навіть бив. Проте, як це часто буває, вона терпіла заради дітей, сподіваючись, що ситуація налагодиться. Але кожне терпіння має межі, і у 2016 році жінка зрозуміла, що розлучення – це єдиний вихід. Вона оголосила про це чоловікові і, за словами її друзів, була твердо налаштована піти. Та, як виявилося, Пак не збирався здаватися. І він, і вона знали, що розлучення змінить їхнє життя назавжди. Ранок 9 серпня 2016 року розпочався для поліції Японії із дзвінка, що змінив би не лише життя Пак Чон Хьона, але й історію аніме-індустрії. О 3-й годині ранку Пак зателефонував у службу екстреної допомоги, стверджуючи, що в їхньому домі сталася трагедія. За словами оператора, голос чоловіка був панічним, він благав медиків приїхати якомога швидше. Прибувши на місце, медики виявили Канако, яка лежала біля сходів на другий поверх. Вона була без свідомості, але ще жива. Її обличчя було спрямоване вгору, а стан був критичним. І ось тут починається найцікавіше. Медики відмітили, що Пак виглядав незвично спокійним, навіть байдужим. Він стояв осторонь, ніби просто спостерігаючи за тим, що відбувається, без жодних емоцій. Лише коли лікарі сказали, що його дружина ще жива, на його обличчі з'явився вираз, схожий на страх. Чи може це бути звичайною реакцією люблячого чоловіка? Сумніваюся. Канако доправили до лікарні, проте жінку так і не вдалося врятувати. А Пака затримали для допиту. Під час першої бесіди він заявив, що це був нещасний випадок. Канако, мовляв, оступилася на сходах, спіткнулася та впала. На перший погляд ця версія здалася логічною. У домі були круті сходи, і подібний нещасний випадок міг статися з ким завгодно. Проте, як часто це буває, найцікавіше виявилося під час розтину. Коли патологоанатоми почали досліджувати тіло Канако, то виявили, що причиною смерті було зовсім не падіння зі сходів. Жінка загинула від удушення. Ця інформація змінювала все.
Версія про нещасний випадок почала розсипатися. Пака знову викликали на допит. І ось тут з'являється нова версія. Він заявив, що Канако повісилася на його куртці, а він, аби не ганьбити її пам'ять, вирішив приховати цей факт. Поліція була скептично налаштована стосовно цих слів, і не дарма. Куртку, про яку йшла мова, так і не знайшли. А патологоанатом виявив сліди насильницького стискання горла, а не повішення. Докази свідчили про те, що Канака дійсно задушили. До того ж, на місці злочину були знайдені сліди крові, слини та сечі, що свідчило про сильне фізичне та емоційне насильство. На цьому етапі у Пака з'явилася третя версія. Тепер він заявив, що прокинувся від шуму вночі та побачив дружину з ножем у руках. За його словами, вона була у нестабільному стані та погрожувала собі. Він намагався її заспокоїти, проте вона, на його думку, зробила різкі рухи, що спричинили фізичні наслідки, які пояснюють сліди на місці злочину. Але поліція і цю версію відкинула, як надто фантастичну. Очевидно, що розслідування можна було завершити ще в 16-17 роках, проте з незрозумілих причин справу відклали. У більшості азійських країн судові процеси зазвичай відбуваються швидко, часто тривають кілька місяців, максимум рік. Однак у справі Пака все було інакше. Слідство тривало майже 8 років, а вердикт винесли лише після виходу останнього епізоду аніме в листопаді 2023 року. Цікаве співпадіння, не знаходите? Що ще цікаво, за деякими джерелами під час розслідування видавництво Кадан активно підтримувало Пака. Чому? Можливо, тому що будь-який скандал, пов'язаний із атакою титанів, міг зашкодити рейтингу аніме, що тоді було у самому розпалі. На кону стояли мільйони доларів. Атака титанів не була лише мангою чи аніме. Це була гігантська франшиза з фільмами, відеоіграми, мерчем. Втрата репутації могла поставити під загрозу весь цей дохід. А як ви думаєте, чи могла популярність і вплив франшизи стати причиною затримки справедливого суду? Особисто мені це здається не дуже очевидним. Напишіть ваші думки в коментарях. Тим не менш, 18 липня 2024 року, після майже восьмирічної судової тяганини, суд визнав Пака винним і засудив його на 11 років ув'язнення. Високий суд Токіо визнав його провину в тому, що він навмисне задушив свою дружину Канако. Прокуратура вимагала 15 років, але суд зупинився на 11. Адвокати Пака вже подали апеляцію, а сам він заявив, що не зупиниться, поки не відновить своє ім'я.
Його мати, коментуючи ситуацію, заявила:
Мій син любив свою дружину, він ніколи би не заподіяв їй шкоди.
хтось може сказати, що це були просто наслідки такого життя у постійній ізоляції, де реальність та вигадка злилися в єдине. Але, як на мене, ця історія вже давно втратила свою невинність. Та й вважати, що аніме, ігри, фільми можуть вплинути на людину і змотивувати вбити – це повний абсурд. Очевидно, що людина, яка схильна вчинити злочин, зробить це за будь-яких умов. А тим часом публічне обговорення не вщухає. Фанати та спільнота розділилися. Одні вірять у винуватості Пака, інші в те, що це була змова. Усе це вкотре нагадує, найбільші монстри – це не ті, яких ми бачимо на екранах, а ті, що живуть у реальному житті. Ось така історія в нас сьогодні вийшла. Напишіть в коментарях ваші думки з приводу цього. Якщо ви шанувальник аніме, то це якраз найкращий момент, аби порадити нам в коментарях подивитися щось цікаве. Щось, що можна вважати гостросюжетним. Також не забувайте ставити вподобайки цьому відео та підписуватися на наш канал, якщо ви ще не підписані. І, до речі, не забувайте натискати на дзвіночки, аби отримувати сповіщення про нові відео. А з вами були Історії на ніч. На добраніч.